Нас, чому у нас е, в, настільки забруднені передмістя? Тому що з трьох з половиною тисяч приватних будинків на протязі минулого року кількість договорів була від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот максимум. Уявіть собі. Це навіть не двадцять відсотків. Це максимум був. Ну, це десь так. А потім все впало знову. На даний час був на п'ятницю минулого тижня було шістдесят один.
Хто, хто договір е, За під-
От тепер ми зараз ви. Так, хто проживає в приватному секторі?
І хто заклад?
Почекайте.
Зараз це питання.
Ні, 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 ні. Це е, от просто цікаво для, так скажемо, для жарту.
Сьогодні зараз.
Да. На даний момент хто проживає з депутатів в приватному секторі? Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, а в кого заключені договори? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
В вересні закінчується.
Сім. Двох чоловік. Ну нічого. Значить, це вже е, процент серед депутатів набагато більше, ніж серед жителів міста. Дивіться, значить,
Питання зразу, куди складувати сміття?
Питання.
Це дуже дорого, тарифи.
Значить, я з дев'ятої ранку, ну, з восьмої до двадцятої на роботі. Значить, е, забирають, ну, образно сміття в шістнадцятій годині. Куди мені його складувати? Для того, щоб собаки не порвали і не розтягнули по місту.
Мішок, звичайний мішок.
Я й запитую, значить, мішок склав, залишив, вечора приїжджаю і прибираю пів вулиці.
Не, піл- не поліетиленовий, а звичайний мішок.
Звичайний мішок.
Звичайний.
І прибираю пів вулиці.
Значить так, я, є пластмасові невеликі контейнери, які можна ставити і тоді...
Ні, перше треба відпрацювати процедуру збору сміття, значить, повинен бути вантажник, який їздить, значить, місця для збору сміття, а тоді піднімати це питання, значить, і лякати людей штрафами, ну повірте.
Це, чекайте, чекайте, це правильно, але я теж
Це ті тарифи, що є в комунгоспі.
Суттєво, суттєво. Чекайте, а, а ми, ми якось неорганізовано обговорюємо.
У мене таке питання до вашої громадської організації. Чи був проведений моніторинг надання послуг, якості надання? Це раз, чи було створено карту міста із найбільш засміченими об'єктами? І третє, на сьогоднішній день, чи були б ваші пропозиції якісь по обладнанні майданчиків для знесення цього сміття?
Так, дивіться, значить, громадська організація цими питаннями не займається. Для цього в нас є. Чекайте, чекайте.
Ну, нас це написали, зараз нам читають.
Треба зробити.
Що не займається. Ви захищаєте е, цю організацію, яка сміття має збирати, своїм цим листом, цим зверненням.
Значить, послухайте мене.
Ви робите громаду міста безправною.
Значить, на даний час, ви, ви, ви прочитали, на даний час.
Я почув, що ви казали.
Значить, на даний час є, їздить, збирає транспорт, в якого є експедитор. Не треба чекати, так? От єдине, єдине питання я бачу в тому, щоб були жителями, так, на вулицю закуплені пластикові контейнери чи пластмасові контейнери.
Один одного їх крав, поки ті на роботі інші. Дуже гарно
Значить, давайте, депутат Гордійчук, є у вас?
Ну, знаєте, Ігор Євгенович, зараз тако вантажника взяти, то він з мішком впаде зразу.
Давайте по черзі, по черзі.
Там
Слухайте, я вам скажу, в минулому році я заключила з нашої вулиці тільки одна. І мені потрібно було виносити сміття на вулицю сімнадцятого вересня, там, де возили з комунальних будинків. Так, дійсно, там треба чекати, поки приїде трактор. Тоді я, щоб мені так не мучитися, я домовилася, почала ходити по сусідах і домовилася, що вони заключила, сама заключала особисто договора, і ті люди заключили. Тепер приїжджає трактор, вдома не- ми, нас нема. Трактор забирає від одинадцятої до другої години, ми так знаємо. Ну, забирає приблизно біля двох годин. Людей нема. Ми домовляємося, якщо можеш собака й порвати того мішка. Я говорю сусідам, поставте мені за калітку.
У дворі.
У дворі. Він заходить, забирає, і мішок не розірваний, і нормально.
І в нас.
Це можна так зробити. Нас, допустим, напроти мене, з цієї сторони, то чого мають всі ставити? Поставили біля одного, мені воно не, нічого не шкодить. Це тільки треба думати про те, щоб його вивезли те сміття, щоб його я не мучилася з тим сміттям і не думала, куди його мені вивозити. Раніше вивозили ми в Бодячів, синові я збирала великі мішки і він вивозив, а тепер нема проблем.
Так, дякую. Шановні депутати.
Я, я вам розказую, які є виходи. Або жителі роблять таким способом, що ставлять біля будинку, де немає собак, так? Або купляють пластикові ці, але, але е, значить, контейнери на вулицю два-три і ставлять так само їх на своїй території і домовляються з тим, хто викидає. І все, вихід завжди є.
У мене пропозиція такова. Ми будемо тут довго сидіти і, роз... і будемо говорити, бо це сміття — це така тема, якої безконечно є повно.
Тим більше в Ківерцях.
Тому я, наприклад, даю таку пропозицію. У нас сьогодні є у складі нашому депутатському, є люди, які і в Ківерцівщині, в керівному складі, і в депутатах є. Ми маємо у лютому місяці приймати взагалі всі зміни, включили ми його сьогодні в план. Давайте хай ту програму добре подивляться якраз і депутати наші, вивчать, вдосконалять її, тому то буде.
У нас є профільна комісія.
І тоді після того разу на тій сесії ми приймемо і звернення, виходячи з того, з тих документів.
І ще обговорити на Ківерцівщині теж проект.
Правильно, я, я підтримую це. Я підтримую.
Так, і проект на Ківерцівщині обговорити до сесії ще.
Є пропозиція нашу роботу завершити.
А ви як е,
Так.
Нема інших пропозицій.
громадська організація е, Михайловича звали директора комунхозу до себе?
А, а значить, він не прийшов. Ми звали. Я вам розкажу, чекайте.
Ну треба зіслідковувати, він же ж вивозить сміття.
Значить, е, був присутній голова міської...
Можна придумати собі, що хочете, знаєте.
Чекайте, чекайте, то ніхто нічого не думає. Був голова міської ради, заступник був. Ми запросили Богдана Михайловича, він не прийшов. Ми запросили санстанцію, не прийшла. Був представник застав, заступник начальника міліції і був представник лісгоспу. Значить, ми все з ними, значить, так само їх попросили свої думки висловити, яку допомогу вони б надали. Так, щоб це все було.
Ні, ну бачите, вивоз вивозом комунхоз займається, там техніка теж така вся уставша.
Депутат Гордійчук, хапайте
Значить, техніка вся, а для того є депутати, які повинні знати, значить, які повинні знати, які фінанси їм надати, як допомогти, щоб, щоб вони могли зібрати, з- заключити договори і покращити фінансовий стан.
А от треба, щоб Ківерцівщина чим ваша організація допомагала чим?
Йому треба на початку говорити, бо я вже виговорилася, він не може виговоритися.
Районна рада хай субвенцію виділить на купівлю техніки, техніки.
Все, дякую вам за увагу. Значить, питання підніма...
Шановні.
Продовжую.
Питання.
Угу.
Я розумію, звернення є. Ми сьогодні розглядали програму, ми врахували, але давайте конкретні пропозиції і від, теж від громадської організації, щоб можна було їх разом включити, бо це загальщина, вона не підходить.
Врахували їх. А, а що, що, що?
Конкретно, якщо виготовлення таблички ви пишете, там текст має бути, яка та табличка має бути, скільки,
Хто має виготовити?
Е, значить, е,
Де її встановити?
хто має виготовити і так далі. Де вона має встановлюватися і все інше.
це, це вже, значить, з тими табличками я вже півроку ходжу.
Це я за таблички тільки говорю. І так, і так само по всіх отих пунктах, що ви розказали, ваші повинні бути конкретні пропозиції.
А за що?
Ну от сьогодні, наприклад, сісти розробити, по-перше, я розумію, що сьогодні ці працівники, які є і тут в міській раді, вони сьогодні мають свої так само службові функціональні обов'язки. І практично законодавчої бази нема кому писати такої. То, що похапцем є. Сьогодні отут сидять депутати, вони на громадських засадах. Теж треба так само писати. Тобто мають бути, даєте пункт, даєте конкретні пропозиції, ми їх розглядаємо на комісії, ми його розглядаємо в, цей, на, на виконкомі чи в міській раді і приймаємо одноголосно. Хто за те, щоб не, цей, треба, щоб порядок навести в місті.
То ми на профільній комісії те саме розглядаємо.
Ну.